Ми поїхали в Бердянськ в зоопарк з дітками гуляти.
Остання перед війною спільна відпустка. Військовослужбовиця, а раніше працівниця Запоріжсталі Ірина Журібіда згадує, з чоловіком, донькою та сином завжди любили подорожувати.
Сьогодні сидимо, а завтра вже кудись їдемо. Ну, чоловік мене...
А, ну у вас не було, да, такого плану? Ви подарували?
Ні, ніколи, нічого. Ми ніколи нічого не планували. Ми все робили спонтанно.
Війна перервала мирне життя. Чоловік Ірини, працівник управління залізничного транспорту комбінату «Запоріжсталь», з перших днів повномасштабки вирушив боронити країну.
Я військова дружина, яка могла, тільки брала там відгули, брала вихідні і постійно їздила куди могла, коли там його хоч на день, хоч на два відпускають, і в Константиновку, і в Дружковку, і в Дніпро, і повсюду за ним ганялася.
З чоловіком Максимом, каже, прожила 20 щасливих років. Виховувала сина і доньку, завжди були разом. І на Запоріжсталі, і вдома.
Ніколи сумно нам не було один з одним. У нас велика династія, так, залізничників, чоловіка сім'я, його батьки. Журібіда Миколай Михайлович – це найкраща людина, яка може бути. Це батько мого чоловіка. Він у нас працював в профкомі, в профсоюзі. Мама працювала залізничником, диспетчер першого кругу.
Запоріжсталівець Максим Журібіда боронив Луганщину, служив старшим стрілком в десантно-штурмових військах.
Перший раз побачила його сльози тільки тоді, коли він пішов воювати. Перша наша фраза «Зая, привіт, у мене все хорошо». Я даже на браслете выбила эти слова, потому что на память. Это наш был пароль.
В 23-му році під час мінометного обстрілу воїн загинув. На честь героя на дереві пам'яті родина встановила дзвіночок.
Хлопців мають пам'ятати. Якщо б була б можливість, я б, мабуть, усюди плакати його повісила. Щоб люди бачили, щоб люди чули, щоб люди розуміли, що це, дійсно, це людське життя. Мої діти теж хотіли батька.
Аби оговтатись після втрати, жінка взяла участь у проєкті «Коханий, я живу» та пройшла курс психологічної реабілітації «Незламна мама», який підтримав Метінвест.
Це дуже така гарна підтримка психологічна, у них там є групи. Це дуже величезна допомога, коли ти знаходишся там, де ті люди, які тебе розуміють, які проходять цей шлях, залишаючись без свого чоловіка.
Невдовзі пані Ірина доєдналась до лав Збройних сил. Вже півроку жінка служить командиром господарчого взводу у 53-й бригаді. Каже, відчуває, обрала вірний шлях.
Коли приїхала, було в той день дуже багато обстрілів. Я дуже злякалася і Гадала, що я зробила помилку, але потім ні, ні, ні. Я все зробила все правильно. Автомат я не можу брати в руки, але я можу робити багато іншого. Я вмію працювати з документами, з комп'ютером. Хлопці, які на бойових позиціях, їм треба робити документи, але вони не можуть, в них немає часу, але в них є я.
В такому серйозному рішенні жінку підтримали діти.
Ми сім'я авантюристів, мій чоловік авантюрист, я такий же. І діти дуже хвилювалися, але сказали, що будуть дуже переживати, але вони підтримують будь-яке моє рішення.
Допомагає та підтримує пані Ірину з побратимами і рідний комбінат.
Запоріжсталь допомагає, наші хлопці замовляли в них буржуйки, вони замовляли скоби металеві, вони зверталися за допомогою за принтерами, оргтехнікою. Керівник мені постійно пише, дізнається, як в мене справи. Ні, теж хвилюється, я теж за них хвилююся, як у них справи, спілкуємось.
Зараз у пані Ірини у війську чимало роботи. Попри це, зізнається, завжди залишає час для мрій.
Війна закінчиться. Мрію, щоб ми з дітьми одразу були разом. Хочеться миру і щоб мої рідні і близькі були здорові.